Здається, я ніколи не любила свій край сильніше, ніж люблю його тепер.
Коли пройшла по нім ворожа сила, яку прислав кремлівський людожер.
В страшних кривавих ранах та руїнах, та все ж нескорена, свята моя земля.
Усе, що зветься Україна, неначе насміхається з Кремля.
Сміється кату в очі, шаблю гострить, бо всі ми тут по крові козаки.
Моєї України горда постать на цій землі стоятиме віки.
Не зникне мова наша солов'їна і не змаліє наш козацький дух.
Бо в кожнім серці б'ється Україна, бо наші предки з нами в бій ідуть.
Дивлюсь сьогодні на війну, сама своїм очам не вірю.
Питання є: за що, чому в мою країну вдерли звірі?
Слава духу України, слава нації моїй, споконвіку аж до нині, за свободу ми у бій.
І не спинить нашу силу кожен ворог супостат. За Вкраїну, любу, милу, повстає за брата брат.
Наша сила у єднанні, наша сила в доброті, незалежна Україна, жовто-синя кров в мені.
Слава духу України, що повстав і об'єднав.
Що щоденно і невпинно в боротьбі нас воз'єднав.
Тут єдина є країна, тут єдиний є народ.
Наша спільна Україна виростає без господ.
Любий край, як любу неньку, ми шануєм, бережем.
Спільно, дружно, помаленьку не залишим тягарем.
І розруха миттю зникне, смерть віддасть нові життя. Тільки пам'ять не поникне, ми не втратим співчуття.
Зникне смуток і печаль, давай дивитись в світлу даль.
Там, де дитячий сміх лунає, там, де Вкраїна розцвітає.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна.
Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
І головне, ти пам'ятай, вона у нас така єдина.